Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. Вино то насмішник, напій п'янкий, галасун, і кожен, хто блудить у ньому, нерозумний. Ми сьогодні продовжуємо з вами тему раку молочної залози і поговоримо про таку тему, як впливають на це наші гормони жіночі, а саме естрогени. Згідно зі статистичними даними, причини раку молочної залози можуть відрізнятись у жінок різних вікових груп. Так, для жінок діторідного віку відіграють роль спадковість, особливість перебігу місячного циклу, штучне переривання вагітності, особливо до перших пологів, і стрес. А для жінок після настання менопаузи основними факторами ризику є надмірна вага і порушення жирового обміну. Так, якщо проаналізувати ці механізми розвитку пухлини, то виявиться, що більшість із перелічених причин призводять до зростання рівню саме естрогенів. Це жіночі статеві гормони, які виробляються здебільшого яєчниками, але з настанням клімаксу функцію яєчників бере на себе наднирники і жирова тканина. Естрогени в організмі жінки дуже необхідні. Вони е, сприяють повноцінному розвитку статевих органів, будові кісткової тканини і інших функцій. Але у великих концентраціях, на жаль, вони спричиняють і кістозне переродження ендометрію, і молочних залоз, і може стати поштовхом для розвитку пухлини. Річ у тому, що в тканині молочної залози частина жінок вже може мати ці ракові клітини, і довгий час вони ніби в такому стані знаходяться, вони ніби дрімають. Але постійний, от саме постійний надлишок цих естрогенів стимулює поділ ракових клітин і заважає імунітету пригнічувати та знищувати їх. Наукові дані і дослідження показують, що надлишок естрогенів з однієї сторони є однією з важливих причин розвитку пухлини молочної залози. Мірою профілактики раку молочної залози є нормалізація ваги, що особливо важливо для жінок, які старше вже п'ятдесяти років. Якщо надмірна є вага, то жирова тканина у великій кількості виробляє естрогени, що надходять у кров і можуть стимулювати розвиток молочних залоз. Не менш важливо стежити також за нормальною функцією печінки. Ви можете бачити її на нашому слайді, оскільки руйнування естрогенів відбувається саме в цьому органі. Якщо страждає функція печінки, то концентрація цих гормонів у крові буде значно зростати. Якщо є захворювання печінки, її важливо берегти, вживаючи лікарські препарати і трав'яні настої.
Особливо важливо уникати вживання алкоголю, оскільки етиловий спирт призводить до загибелі клітин печінки та стимулює виділення жіночих статевих гормонів. Дослідники Рейхман і його співавтори у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році проводили експеримент за участю групи жінок-доброволець віком від двадцяти одного до сорока років протягом трьох місяців. Упродовж цього часу вони щодня приймали невелику дозу етилового спирту, і лабораторні дослідження показали, що в період вживання алкоголю в них збільшувався рівень естрогену у сечі на двадцять-тридцять відсотків у плазмі і у сечі. Американське товариство з вивчення раку проводило спостереження понад п'ятсот тисяч жінок упродовж дванадцятирічного періоду. Результати дослідження показали, що в жінок, які вживали одну дозу алкоголю, тридцять мілілітрів міцного напою або еквівалент дванадцять мілілітрів етилового спирту, у них зростав ризик розвитку пухлини на двадцять відсотків, а жінки, які приймали п'ять і більше доз, збільшували ризик до сімдесяти відсотків. Регулярне вживання спиртних напоїв підвищує ризик раку молочної залози у півтора-два рази. Віно глумливе, оп'яняючий напій галасливий, і кожен, хто зваблюється ними, нерозумний. Притчі двадцять один. Про це говорить Біблія. І деякі, читаючи цей вірш, тлумачать його так: можна пити, але не впиватись. Інші заявляють: я п'ю, але не захоплююсь. Ось що говорить Соломон, звертаючись до свого сина. Нехай твій струмок буде благословенним. Насолоджуйся дружиною своєї молодості, коханою ланню і милою серною. Нехай її груди зачаровують тебе повсякчасно, постійно насолоджуйся її коханням. Навіщо тобі, сину мій, захоплюватись іншою, горнутися до грудей чужої? Адже перед Господніми очима всі дороги людини. Він бачить усі її стежки. Притчі п'ята глава з вісімнадцятого по двадцять перший вірш. Тут також вжито слово «захоплюватись», але воно, безумовно, не означає, що невірність можлива. Ні, Соломон говорить, не роби цього. Можливо, до вживання спиртно, спиртного більше схильні чоловіки, але останнім часом усе більше можна побачити і дівчат, і молодих жінок, які вживають алкоголь. Не варто захоплюватися алкоголем, адже ціна, яка заплачена за захоплення, буде непомірно висока. Божих вам благословінь, бережіть себе, цінуйте здоров'я ваше і бережіть себе.